Доброго дня, мої шановні глядачі! На ваше прохання роблю розклад на тему Росія і природні катаклізми на її території, вирогідність катастроф протягом трьох років від поточного моменту. Робимо кельтський хрест. Так, відкриваю позиції. Позиції території Росії і природних катаклізмів. Так, дивіться, значить, ресурс Росії або от своїми діями, як вона причину зумовила ці природні катастрофи, або е, предрозположеність, вибачте, коли в потоці не можу підібрати слово, наскільки є вирогідність виникнення цих природних катастроф внаслідок географічного розташування Росії. Так, значить, дивіться, місяць, це може бути, може бути, якби була пряма, було б ілюзія, але вона перевернута, це говорить про те, що в реальності так, карта відповідає так. І що в нас може бути в реальності? А може бути катастрофи, пов'язані із водою. Із водою, надмірне щось, надмірна кількість води, коли накриває хвилями. Так, коли багато, дивіться, десятка пентаклів перевернута, це говорить про те, що буде багато всього, от змішається все, вода, земля, камінці. Тобто буде ось таке, от як потік води з каміннями. Потік води з каміннями. І це буде внаслідок того, що води буде більше, і земля не, ви, не витримає, і трісне, і почне розсипатися. Така от буде ситуація дуже напружена, ну, м'яко кажучи. Так, тобто є, є велика вирогідність, є ресурс для е, території Росії для цього, ну, ну, скажімо, є усі, усі ці фактори, які сприяють цьому. Коли е, є якісь вибудовані плани, але вони нічого з цим робити не можуть, бо це стихія води і землі разом.
Ось так. Далі роль, роль Росії в цій ситуації. Стабілізація. Стабілізація. І перекрити це все, ну, вирішити цю проблему. Зробити все, щоб вирівняти цю ситуацію. Ну, звичайно, це логічно, природньо і так далі. Ось так. Ще, що Росія повинна зрозуміти, що кожному воздасться по заслугах його. Що внаслідок того, що Росія не може прогнозувати наслідки своїх дій, внаслідок того, що вона не розуміє, яку відповідальність вона несе за кожну свою дію, вона буде покарана, а більшості будуть страждати люди цивільні. Люди цивільні будуть якби віддуватися за те, що робить керівництво Росії. І для людей будуть перекрити багато-багато шляхів внаслідок цього покарання, внаслідок того, що оце от проблема з землею, проблема з водою. До речі, може бути також і землетрус, бо тут, коли, знаєте, <clears throat> витрушуються шматочки землі, то це говорить і про це також. Ну, ось так, кожному воздасться по заслугах, по Божим законам. Карта Ієрофант перевернута, але це буде таке, ну, нетрадиційне покарання. Не то, що от ти нагрішив у цьому житті і ти підеш в пекло. Це буде у реальному житті покарання, як бумеранг повертається. І бажання Росії. Бажання, тут карта пряма, тому я говорю про бажання. Бажання тримати ресурси в цілісті, зберігати їх в такому плані. Ну, звичайно. Що тут ще є у цьому? Ну, насолоджуватись життям. Тобто Росія хоче шкодити іншим, але отримувати за це винагороду. Розумієте? Вона не розуміє, що вона робить і до чого призводять її дії. Причинно-наслідкові дії Росія або її керівництво не може е, проаналізувати. Тут тільки розрахунок і задоволення вони хочуть внаслідок того, що вони роблять е, війни на інших територіях. Ось так. Бачите, карта шістка мечів, хоче вона далі рухатися для цього, щоб отримати нові землі, панувати на них, відчувати вольготне, комфортне життя. Вона хоче рухатися далі.
Так, тепер друга, другий компонент нашого розкладу – це є природні катаклізми на території Росії. Ресурс, ресурс, дивіться, королева кубків перевернута, стихія води перевернута. Тобто, знаєте, тут можна говорити подвійно, або, знову ж таки, вода, вода, так? Десь води більше може бути, якийсь дисбаланс з водою, що може зумовити ну, надмірне, ну, от коли переливається. І ще це може бути, коли чаша терпіння переповнена, коли вже природа не, не погоджується, природа починає мстити за це, що робить Росія. Дивіться, йде як покарання, покарання і сльози. Тобто природа мститься за війну, те, що вони роблять. Звичайно, природа не буде терпіти. Не можна порушувати баланс природи. Навіть взяти крову, кругообіг води в природі, знаєте, таке є. Тобто усе воно повертається на круги своя, і природа сама робить той баланс. Ось так. Знову ж таки, тут йдеться мова про е, два, про вибір Росії, так? Вибір Росії, але цей вибір робить сама природа. Сама природа робить вибір. Тобто, знову ж таки, тут перевернуті кубки для того, щоб вирівняти баланс по двійці, рівновагу, буде ось е, вирівнюватися таким природним чином. Таким природним чином. Так, щоб був, була стабільність, щоб був баланс. З метою зберегти оцей природний цикл. І ставлення природних катаклізмів до території Росії. Ну, от є таке тут. Дивіться, не погоджується. Знову ж таки, порушення балансу тут іде. Росія перевищила свої повноваження стосовно бережного ставлення до природних ресурсів. Знову вода. І знову вода. Вода. Там, де заблоковано, там, де щось перекрито, буде прорив, буде розблоковано.
Знаєте, таке відчуття, от як або це гірський потік води з камнями, або там, де якась є забудова, от перекрита. От як вони зробили в нас на Херсонська ГЕС, ой, Каховська ГЕС, вибачте. От щось таке на кшталт там буде. Так, там, де вони вибудували кордони, що перекривають воду, водосховище якесь. Водосховище. І там вже працюють над цим питанням. Ну, не скажу, хто працює, але дивіться, смерть. Коли все догори дригом, коли йдуть зміни, які перегортаються з ніг на голову, з голови на ноги. Великі зміни. Вони... Смерть – це повільна карта, і ці зміни повільно насуваються. Тепер у минулому, у минулому, у, минул, у минулому, тобто те, що е, от причина е, того, що станеться в майбутньому. Так, як, знову ж таки, причинно-наслідковий зв'язок от з минулого тягнеться. Тягнеться він з минулого, а це стосується того, що от якийсь єдиний ланцюг, єдиний ланцюг, він, е, який м, зараз мають намір розірвати, він тримався, він тримався, його оберігали, його та, щось там з'єднали. Ну от, от карта диявола – це от як ланцюг, те, що тримає разом. А от з минулого воно тягнеться, що воно на чесному слові тримається. Те, що з'єднує, те, що тримає той кордон, воно наразі тримається на чесному слові, адже існує певні наміри, чи це Божий промисел, чи це наміри людські. Ну, хто зна, хто зна. Але ми говоримо про природу, тому тут, дивіться, стихія вогню, потужний вогонь. Диявол – це також вогонь. Вогняне, вогняне, знову ж таки, кубки перевернуті, паж кубків – це те, що може ненароком якось е, статися, якби випадково або по необережності. Ну ж таки, необережне поводження з природою зумовить велику катастрофу. Ось.
І тому тут іде, знову ж таки, втрата, розсипання того захисту, того, тої опірності, того блоку. І воно поступово-поступово, от, із внутрішньої проблеми воно йде назовні. Ось так, знову ж таки, тут якісь внутрішні необережні дії людей на цій локації, про яку я говорю, які призведуть до прориву природних е, потужних сил назовні. Тепер, теперішній час. Теперішній час, теперішній час, розсипання. Те, що має бути в системі разом, там іде розсипання якихось, в межах якихось кордонів, розсипання оцих, знову ж таки, захист, вихід чогось назовні. Воно вже ніби як, знаєте, на, на межі, ще якось стримується, але воно якось на межі. Нам знову вода, король кубків перевернути. Десь там щось іде як витік чогось. Витік. Витік. Непотужно, трошечки, трошечки. Енергія тут маленька, енергія руку. І не вочевидь, ніхто цього не бачить. Тобто, дивіться, в теперішньому часі іде й там якісь, якась непалатка, якась руйнація єдиної системи, яка має на меті стримувати оцю силу. І м- щось там зруйновано, знову ж таки, обірвана, обірваний ланцюг з минулого. І воно потихеньку от іде витік, ніби як тріщина йде, іде витік, витік, так, що ніхто цього не бачить ще. Але знаєте, коли навіть щось трісло, навіть якщо його будуть латати, все одно природа бере своє, бо стихія вогню, води, повітря, вона не керована, коли вона в великих масштабах. Тому навіть та тріщина, вона може бути зруйнована, прорив може бути якийсь. Так, майбутнє це на три роки ми робимо перший рік від поточного моменту, другий рік і е, третій рік. Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Так, сімка мечів. Перший рік. Сімка мечів, якісь сумніви або якесь викриття, ну от, може загрожувати чи не може. Щось вони будуть ремонтувати, знаєте? Щось вони будуть намагатися усунути е, свої сумніви, роз, е, розвінчати свої сумніви, можна так сказати, але вони будуть незадоволені. Щось там буде е, в них така тема ітися, як його можна усунути, чи варто його усунути, чи, ну, от декілька буде думок, декілька буде думок. Але поки вони думають, воно, е, знаєте, як говорять, солдат спить, служба йде. Втрачається той баланс. Поки вони там щось теляться, як то говорять, той баланс втрачається. І тут вже йде мова про некерованість, некерованість, некерованість природи, некерованість природи. Знову ж таки, кровообіг природи, кровообіг води в природі, знову ж таки. Тому тут йдеться мова про прогрес, прогресування, зростання з великої кількості тих природних сил, які спричинять проблеми. Далі, другий рік. Другий рік. Дивіться, вісімка мечів перевернута – це звільнення, звільнення або прозріння. Подивимось, що це мається на увазі. Звільнення. Дивіться, зві... трійка кубків – це коли щось об'єднується. Потроєння, потроєння і знову вода. Звільнення і потроєння сил. Разом. Потроєння стихії. От було два і ще одна сила приєдналася. Знаєте, коли один струмочок, другий струмочок – це вже більше потік, коли ще третій струмок, то ще більше. Маленька річечка, можна так сказати. Потроєння, потроєння і десятка мечів перевернута, коли оце йде зростання, зростання, ще не кінець, але оце руйнація, наслідки її, воно продовжується, тобто йде витік, витік, потроєння того витоку.
І тут іде до точки неповернення. Іде до точки неповернення ця ситуація. Як то говорять, не повезло неочікуваним чином. Механізм, от механізм, який мав тримати, він ламається. І, стан, і стаються неочікувані речі. Порушується баланс рівнодії, рівносильства. І імпульс. Імпульс іде початок великої енергії. Карти впали. І воно все в десять разів більше. Чекайте, в мене впали карти. Зараз підніму. Так, три карти впали в мене. Дивіться, сонце як впали, так і підняли. Сонце – це потужна енергія. Може бути як вибух, може бути як пекельна гаряча ситуація, пов'язана із тим, що оцей важель неможливо нести, неможливо з ним справитися, сонце посилює. І це йде як по справедливості. По справедливості. Неможливо уникнути цієї проблеми, яку невозможно, неможливо вирішити і збалансувати. Ну і третій рік, дивимось, третій рік. Сімка кубків. Сімка кубків. Ілюзії розвіюються, уходять. Дивіться, наслідки. Тут йдеться мова, що ілюзії щодо уникнення тих наслідків і е, тої неспроможності е, перемогти ці наслідки, вирішити ці наслідки, в них немає можливості, не в тій вони ситуації. Ось так. Тобто уходять вони в, в ту ситуацію, ну, скажімо так, ця природна катаклізма, яка в них буде, пов'язана з водою і з камінням, землею, воно призведе їх до падіння рівня життя, незадоволення, загального незадоволення. І навіть планування тут, що робити з цим, неможливо.
Ну, от якась така ситуація ілюзорна, в якій вони не знають, що робити. Не знають. Тобто ця проблема на третій рік, вона буде давати про себе знати. Ось так. Нестабільна дуже ситуація в них буде. Вони будуть якось намагатися цю проблему, ну, скажімо, танцювати, ну, звільнитися від тих, від того ланцюга нестабільної ситуації, в якій вони будуть намагатися якось лавірувати, але в них не вийде. Будуть демонструвати, що в них все добре, але цей тягар, ці важелі будуть їх міцно тримати. Знову карта смерть. Дивіться, багато буде жертв. Багато жертв. Я так розумію, дивіться, по цих, оце другий рік, другий рік позиція. Це буде на стиці між другим роком від е, теперішнього моменту та третім. Тобто це буде якось на стиці, це перейде з кінця другого року на третій. І вони весь третій рік будуть розгрібати ці проблеми, з яких неможливо вибратися. Буде багато жертв, багато буде жертв. Люди, які будуть зв'язані обставинами або будуть в безвихідному становищі, люди будуть уходити. От. Вони будуть думати, що вони зможуть піти від цієї ситуації, вирішити цю проблему, але вони будуть в невигідному становищі, будуть в заблокованій ситуації. Тобто щось таке, ну от мені щось таке, знаєте, йде по відчуттях і за цими картами. Там буде трагедія, яку вони зробили в нас на Каховській ГЕС. Ну, рухаються, куди вони рухаються? Будуть оці ем че ес всі от екстремально працювати. Багато буде затрачено ресурсів в них на вирішення цієї проблеми. Тобто відвернуть вони фокус уваги з війн на е, свої проблеми. На свої проблеми.
Зрозуміють вони, зрозуміють вони. Будуть робити все можливе і неможливе, щоб покращити цю ситуацію. Ось такий розклад в мене получився. Тобто, зрозуміли ви, наразі складаються усі, от іде розвиток ситуації в напрямку катастрофи. Поступово іде руйнація е, чогось великого, потужного, що тримає воду. І наразі те, той блок або блоки, або кордони, те, що стримує воду, там іде наразі пошкодження. І е, перший рік воно буде прогресувати. На стиці другого і третього року от буде і ця катастрофа. Розгрібати будуть весь третій рік. Ну, такий ось розклад в мене получився. Я вибачаюсь, якщо вам не все видно, але я намагалася вам карти показувати. Дякую вам за ваше запитання, дякую вам за вашу увагу, за ваші коментарі та підписку, за підтримку та добрі слова. Все є Україна! Ми перемагаємо. Ми найкращі.